Всім привіт! І в цьому відео я відкриваю пуш 40 тисяч кубків до кінця літа. Тобто в мене є. Зараз в мене на даному моменті в мене є 15 тисяч кубків. І я хочу апнути 40 тисяч кубків до кінця літа. Я знаю, це буде тяжко, бо ж мені треба ще апнути 25 тисяч кубків. Ну, я попробую їх апнути, попробую максимально прокачати цей аккаунт, попробую також максимально прокачати лігу, апнути багато максимальних рангів та отримати багато нових гіперзарядів. І, кстати, мій любимий персонаж — це новий персонаж, ну, я його називаю Фараоном. Він, кстати, дуже сильно мені сподобався і за його механікою. Він може замедляти тички, а своїх тичок, ну, тобто атаку своїх союзників робить набагато швидшою. В майбутньому я попробую на нього апнути 1500 кубків. Також я хочу, щоб в мене були всі персонажі до кінця цього літа. В майбутньому, якщо в мене буде досить так нормально підписників, я зроблю свій клуб. Там, де може вступити. Я хочу ще апнути 20 персонажів на максимальний ранг. І це так 20 тисяч кубків на 20 персонажів. Але я не знаю, чи в мене це вийде, так, бо, як ви знаєте, мій старий аккаунт на 40 тисяч кубків попросту пропав. І я тепер граю на новому аккаунті, це мій тепер основний аккаунт, на якому я буду грати. Також, якщо ви наберете під цим відео 10 лайків, я попробую максимально запушити Тіка. Я на цьому закінчую. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк. Всім пока!